Надія Артюх показує своє перше робоче місце. Саме тут, говорить дівчина, тринадцять років тому почалася її любов до архівної справи.
В обов'язки входило відповідати на телефонні дзвінки, працювала з тими базами, в яких ми реєструємо запити громадян, реєструвала.
Саме тоді, пригадує Надія, щодня до архіву надходило десятки запитів з різних куточків світу. Більшість з проханням знайти своїх рідних, підтвердити національність чи отримати інформацію про майнові права.
Люди не завжди розуміють ті масштаби, які завдає той чи інший запит, але та теплота, з якою, та віддача, з якою потім приходять, телефонують, пишуть, вона надихає, вона змушує покращувати свою роботу, змушує розвиватися в усіх напрямках. Люди не вірять, що ми можемо робити це безкорисно.
Зараз Надія, начальниця відділу Державного архіву Черкаської області, опікується сучасними документами.
В мої обов'язки входить переглядати, щоб вони були відповідно правильно оформлені, відповідно до чинних стандартів, відповідали нормативним вимогам. Це треба любити. Це саме та робота, на яку просто так не прийдеш, і залишаються в нас надовго ті, хто справді цінує цю роботу, хто справді, ну, вірить в те, що він робить.
Надія каже, робота в архіві постійно ставить перед нею нові виклики і додає, це аж ніяк не нудна рутина.
Можливо, нас і не видно як установу десь комусь, але насправді без нас нікуди. І це одна з тих, один з тих моментів, який зачіпає і змушує триматися, і змушує рости. Тому що робота вимагає все-таки великих внутрішніх ресурсів і значної самовіддачі, відданості.
За весь час архів став другою домівкою для Надії. А затишок, говорить жінка, тут можна знайти і серед документів, і серед електронних баз даних. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.